Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Як і з самого початку гри, завжди перемагати в кості. Покидаючи трусковицю, ми можемо вирішити це завдання. Наша історія буде крутитися довкола кістки святого Антіоха. Дана кістка є у наймита, який постійно сидить за столом та й робить, що грає. Ніч він проводить у ліжку із власницею таверни. Тепер що нам потрібно зробити? В ідеалі потрібно, щоб ви купили собі спальне місце у даній таверні. Це дещо упростить і прискорить процес. Але якщо на старті гри у вас погані відносини з власницею і вона з вами навіть розмовляти не хоче, це не критично, просто займе трішки більше часу. Чекаємо ночі і відправляємося здобувати наші кості. Наймит солодко спить на другому поверсі. Поки він спить, ми обшукуємо його кишені. Найголовніше, що нас цікавить, це кістка святого Антіоха. Тепер ми будемо користуватися багом гри. Чекаємо добу. Ви можете займатися своїми справами, а вночі повернутися до таверни. Або ж просто крутити час. Знову йдемо до наймита, кістка Антіоха повертається до його кишені. Дану процедуру потрібно повторити 6 разів. Після того, як ви зібрали 6 кісток, ви стаєте непереможними, оскільки кістка святого Антіоха завжди випадає на 3. Отже, потративши трішки часу на самому початку гри, про всі інші кістки можна забутися, бо практично вони вам не потрібні. Так, тут ви користуєтеся недосконалістю гри, але ніхто не змушує вас це робити. Надіюсь, для когось це відео буде корисним. Користуйтеся.